Всім привіт! Сьогодні будемо розглядати таку от е, бормашинка. Це для ногтів. Е, машинка називається BEURER чи BEURER. Поставляється вона в таких ось чехол до неї. Тут є насадки. Сама машинка вона стара, їй вже більше вісьми або десяти років. Питання в чому? Питання в тому, що при роботі, зараз покажу. Так, при роботі є такий ось гул. І коли ми починаємо її, покажу ближче, трохи е, нажимаємо збоку, і такий ось появляється звук. Я гадаю, було чутно на камеру. Появляється такий звук. Скоріше за все, це вже підшипники. Їх треба міняти. Я не знаю, в якому там стані самі щотки, як вони працюють десять років. Використовувалась вона також, скажімо, не то, що дуже рідко, але вона використовувалась. На Ютубі немає ні одного відео там, де її би розбирали. Я її навіть знайшов. Знайшов її в інтернеті. Називається вона BEURER M P шістдесят. Можливо, навіть зараз продається такий самий футляр. Але як її розбирати, як її ремонтувати, такої інформації немає. Зараз будемо її намагатись якось відкрити і подивитися, що там з підшипниками. Можливо, їх просто змазати будемо, змажемо або замінимо. Вже треба буде підбирати, скоріш за все, це по розмірам, тому що для таких машинок вони якби не поставляються, скоріш за все. Зараз знімаємо, я вже підковернув отак цю ось накладку з цієї так сторони. Вона просто відклеїлась.
Так ось. Тут якийсь як пленка з клеєм, можливо, це сам клей такий. Не знаю, потім будемо на щось друге клеїти. З цієї сторони так само робимо. Знімаємо. Проводимо. І так, що у нас є? Я підковирював звичайною викруткою плоскою, поки сам корпус не тріснув з двох сторін. Тому що виробник він не гадав, що її будуть ремонтувати хтось або щось міняти в цій машинці. І по всій, по всій довжині йде як запаяна пластмаса. По всій довжині, як іде як запаяна пластмаса. Що бачимо всередині, тут також вона як, як лита. Що брати з цієї сторони, тут йдуть такі ось направляючі. Так, зараз. Тут ідуть такі пластмасові направляючі, вони всі зломані. Вони були припаяні до цієї сторони. Іде як литий корпус, і ремонтувати вона не підлягає якби самому ремонту. Можна потім це все заклеїти, але щоб її просто розкрутити нормально, нема такої можливості. Зараз буду перепровіряти, що тут шумить. Загалом тут іде ось одні пластмасові шестерні. Подивимося на сам моторчик. Можливо, це моторчику є питання, тому що щітки вони вже давно там працюють. Треба буде дивитися. Загалом, до чого я прийшов, тут стоять такі ось шестерні, стоїть такий вал. Тут у нього люфт, дай боже. Намагався відкрутити з однієї сторони, тут виходить шестигранник. Шестигранник у нас іде на чотири. Вставляємо шестигранник. З другої сторони просто беру викрутку. Він прокручується як в одну сторону, так і в другу сторону.
А всередині йде запресовка, там ні болта, нічого немає. Викрутити якось його, е, зажати або подивитися там, е, щось поставити, щоб не було такого люфту, нема можливості. Це йде як лита запчастина, її ніяк уже е, не виправити. Друге питання йде до двигуна. Двигун у нас також іде, можна сказати, нерозбірний, можна от це все випаяти, але смислу нема це все ремонтувати. Там щітки нормальні, люфта самого шестерні, який йде на самому валі, його немає. Тільки можливо туди кампнути щось, змазати. Тут шестерні, як бачите, також іде хороший такий люфт. Тут також люфт, тут підшипників немає, йдуть втулки. Тільки розбирати, можливо, якісь втулки та міняти. Скажімо, не сильно його можна ремонтувати і не сильно він придатний до цього. Якщо щось там випаяти можна, то ремонтувати якісь шестерні, там підшипники, тут такого не вийде. Зараз його буду ставити назад, просто посажу на звичайний такий клей під пістолет клеєвий, щоб він держався просто на місці, щоб тут не тарабанив. І буду збирати вже скільки працює, стільки працює. По розбірці все зрозуміло, треба просто тупо ковиряти. Нема ніяких ні болтів, ні гайок, ні шурупів, нічого тут такого немає. Просто ковиряєте, розбираєте і все. Так, збирався вже скручувати і замітив таку цікаву частину. Якщо бачимо, у нас шестерня самого вала двигуна цепляється саме кінцем, тут буквально один міліметр. Якщо бачимо, так не повинно бути. Що я придумав, можливо, із-за того, що йде з'єднання на такому малому, на малій дистанції, йде перекос вала. Можливо так, можливо ні. Я зараз беру, здвигаю шестерню просто далі. Так, деякі скажуть, так вона назад піде. І сюди, сюди трохи кладу клею. Ну так, може це колхоз, ну по-другому ніяк.
Клей тут нікуди не дінеться, буде на валу. Шестерня була подалі від краю. Зараз от цю частину убираємо, щоб просто вона не приближалася і все. А далі будемо дивитись. Зараз будемо скручувати. Зібрав докупи бормашинку, заклеїв оцим ось пістолетом всі стики. На герметик також посадив самі накладки. І сам двигун всередині також я закріпив, щоб він не бовтався. Шестерню також подвинув, між шестернею наклеїв такий кружочок клею, щоб шестерня не здвигалась. Сам вал він крутиться, шестерня не буде здвигатися, можливо, в цьому питання було, не знаю. Зараз спробуємо. Нібито працює, такого ж звуку немає. А ще змазав звичайним літолом двадцять чотири і а, побризав ще такою силіконовою змазкою. Це точно вже все. А, буду використовувати, подивимося, подивимося, наскільки вистачить. Ну, нібито працює набагато тише, чим працювало, можливо, і за шестерні. Всім пока, всім добра.